Ну що, Томер, давай познайомимося нарешті. Опиши себе, будь ласка, одним словом. От себе як людину.
בחור רגוע.
Спокійний хлопець. Мені здається, що я спокійний хлопець.
אני חושב שאני בחור רגוע.
А опиши себе, ну, можливо, одним словом, можливо, не одним словом, як футболіста.
Я закоханий у футбол з дитинства.
התחלתי לשחק עם אחי הגדול כשהייתי בן חמש, וכל הזמן שיחקנו בשכונה ביחד, ואני חושב שמאז התאהבתי בזה וכל הזמן רציתי ללמוד וללמוד יותר.
Я почав грати зі старшим братом, коли мені було п'ять років. І відтоді в моєму житті завжди є футбол. Тим не менше, я весь час вчуся і вдосконалююсь.
Що українські вболівальники ще повинні знати про тебе?
שאני אוהב מאוד לשחק קבוצתי, שאני אוהב לבשל לחברים שלי, להבקיע גולים, שאני יודע לעשות דריבלים, ושאני מאחל לקבוצה ולאוהדים שלנו המון המון הצלחות ביחד.
Напевне, те, що я командний гравець, що я люблю готувати для своїх друзів, що я забиваю голи і бажаю нашій команді та нашим вболівальникам багато-багато успіхів разом.
Ти розповідав про те, як ти м, став футболістом, чому ти обрав футбол у дитинстві. Напевно, можливо, в тебе був якийсь кумир у дитинстві, можливо, він досі є.
Моїм взірцем завжди був Мессі.
עד היום זה מסי. אני אוהד ברצלונה מגיל קטן, ועד היום אני רואה משחקים שלו, אפילו שהוא משחק ב-אם אל אס.
Я вболівав за Барселону з юних літ і досі дивлюся його ігри, навіть коли він грає за ем ел ес.
Станом на тепер, чим ти пишаєшся, що ти досяг у футболі? От є щось таке?
הייתי עם הקבוצה שלי בישראל במשחקים אירופאיים, ולקחנו שני גביעי המדינה, קיבלתי זימון לנבחרת ישראל הבוגרת, ואני חושב שעד כה זה משהו טוב, אבל אני מפה רוצה להמשיך ולהתקדם כמה שיותר גבוה.
Тим, що став дворазовим володарем Кубка Ізраїлю, тим, що отримав виклик до національної збірної. Станом на тепер це, звісно, все добре, але я прагну більшого і буду продовжувати прогресувати якомога швидше.
Ти усю свою футбольну кар'єру провів е, у себе на батьківщині, і ось, по суті, Полісся – це твій перший, так би мовити, закордонний крок. І чому ти на нього зважився?
קודם כל מאוד התרשמתי מהמקום עצמו, עשיתי הרבה חקר לפני המקום שהגעתי אליו, ראיתי את הקומפלקס, דיברתי עם האנשים פה, המון אנשים המליצו לי פה גם על המדינה וגם על המקום, היו לי שני חברים ששיחקו באוקראינה, ורציתי לצאת מהמדינה שלי גם כדי להתקדם מקצועית, גם כדי באמת לממש את הפוטנציאל שלי, ואני מקווה שזה יקרה פה.
Перш ніж погодитися на цей трансфер, я багато прочитав про Полісся. І знаєте що? Мене вразило те, як клуб швидко розвивається. Я спілкувався з людьми, які мені дуже рекомендували і країну, і клуб. У мене кілька знайомих грали тут, і від них я отримав лише схвальні відгуки. Я залишив Ізраїль, бо хотів зростати професійно, реалізувати свій потенціал. Сподіваюся, що це станеться саме тут.
אני חושב שמהרגע הראשון שהגעתי למקום להתרשמות, ההחלטה שלי לא הייתה יכולה להשתנות, כי ראיתי את המקצועיות שיש פה, את האנשי צוות, איך שהם רוצים לעבוד ולהתפתח, ואת המטרות שיש לקבוצה.
Плюс я був вражений усім побаченим, особливо коли приїхав на тренувальну базу. Я побачив передусім професіоналізм у всьому і зрозумів, що тут зможу рухатись вперед.
Чи були у тебе якісь сумніви стосовно переходу цього?
לא, כמו שאמרתי בשאלה הקודמת, ברגע שראיתי את המקום, את העיר, את האנשים, אני חושב שקיבלתי החלטה מיידית שאני רוצה לשחק בפוליסיה.
Жодних. Як тільки я побачив тренувальну базу, місто, людей, я зрозумів, що зробив правильний вибір. Хочу грати у Поліссі.
אני חושב שמתחם האימונים זה משהו שמאוד מאוד הרשים אותי.
Тренувальний комплекс взагалі неймовірний. Я думаю, що навіть не всі топ-команди мають щось подібне.
אני חושב שגם ברמות הכי גבוהות אין מקום כזה שדואג לשחקנים מאלף ועד תף, ואני חושב שבמקצועיות שראיתי פה עד היום.
З усіма цими умовами, професіоналізмом усіх працівників клубу, футболістам можна прогресувати до найвищих рівнів.
Зазвичай е, іноземці не дуже зараз хочуть їхати в Україну, і це зрозуміло чому, але, напевне, перед тобою не стояло таке питання, оскільки ти ізраїльтянин, і Ізраїль, на жаль, так само, як і Україна, знає, що таке війна.
לא, כי אני גם באתי ממדינה שיש בה מלחמה עכשיו, והיו לי שחקנים, כמו שאמרתי, ששיחקו באוקראינה ומאוד התרשמו גם מהקבוצה שהם שיחקו וגם מהעיר.
Це справді так, бо я теж приїхав з країни, яка знає, що таке війна. Але разом з тим я розпитав своїх знайомих, які грали тут, про все, що мене цікавило. На підписання контракту в Україну я приїхав зі своєю дівчиною.
כמובן שעשיתי חקר לפני זה, כי חברה שלי באה איתי ורציתי לראות שאנחנו רק נהיה במקום בטוח.
Ми хотіли переконатися, що будемо у безпечному місці.
חוץ מזה, אני באמת רוצה להתרכז רק בכדורגל, וכמו שאמרתי, לתת את כל כולי למען הקבוצה.
До того ж, я дуже хочу сконцентруватися тільки на футболі і, як я вже сказав, прагну віддавати всі сили за команду.
קבוצה חדשה, אנשים חדשים, מאוד התרשמתי כאן מהמקום.
Ну і хочеться почути твої враження від перебування в Поліссі, хоч ти тут недовго, там буквально лічені дні, але тим не менше, які твої враження?
Перш за все, хочу сказати, що команда прийняла мене дуже і дуже добре.
הקבוצה קודם כל קיבלה אותי בצורה מאוד מאוד טובה. שלחו לי הודעות עוד לפני שהגעתי לפה, איך אני ואיך אני מרגיש, וכל דבר שאני צריך בעיר או בקבוצה, כל שחקן יעזור לי, וזה גם משהו שחיזק אותי מהצד.
Ще до того, як я сюди приїхав, мене запитували, як я почуваюся, і якщо мені щось потрібно, кожен у цьому готовий мені допомогти. І це також було неймовірно приємно.
שוב, המקצועיות שיש פה, כל התוספי מזון שמביאים לנו לפני ואחרי אימון, והאפליקציה שהקבוצה משתמשת בה, זה משהו שעשה לי ממש טוב, ואני חושב שזה מקצועיות שיא.
Знову ж таки, повторюсь, тут професіоналізм на найвищому рівні. Вітаміни до і після тренування, додаток, яким користується команда для організації робочого процесу – це все топ.
З ким ти спілкуєшся найбільше?
אני חושב שאני בן אדם חברותי מאוד שמתחבר בקלות לשאר שחקני הקבוצה ולצוות.
Я вважаю, що я дуже комунікабельна людина, яка легко знаходить спільну мову з кожним.
כבר מהרגע הראשון דיברתי כמעט עם רוב הקבוצה, עם הצוות.
З самого першого дня я спілкуюсь добре з усіма.
Зізнайся чесно, до приходу в Полісся, що ти знав про Україну і що знаєш тепер?
כמו כולם, אני רואה חדשות ואני יודע מה קורה בעולם, ואני יודע שהמדינה פה במלחמה, אבל חוץ מזה התרכזתי יותר בקבוצה ובכדורגל, ורציתי לדעת איך הולך לקבוצה בליגה עד היום, ואני מקווה שעכשיו, אחרי החזרה מהפגרה, אנחנו...
Напевне, як і всі, адже я дивлюсь новини і знаю, що відбувається у світі. Я знав, що Україні йде війна, але окрім цього, я був більш зосереджений на команді та футболі і хотів знати більше саме про Полісся. Сподіваюся, що після поновлення сезону ми будемо лише радувати наших уболівальників.
Скоро у тебе день народження, я там подивилася другого лютого. Як би ти хотів його відсвяткувати, що би ти хотів побажати собі і, можливо, який подарунок хотів би отримати?
כן, קודם כל אני רוצה לאחל למשפחה שלי נחת ובריאות.
Перш за все, я хочу побажати своїй родині щастя та здоров'я.
אני פעם ראשונה יוצא מהמדינה שלי, אז הם מאוד מתגעגעים אליי.
Я вперше залишаю свою країну, тому мені їх дуже не вистачатиме. А ще я бажаю успіхів Поліссю.
מאחל לי הצלחה בפוליסיה, שאני אתן כמה שיותר שערים וגולים ובישולים והכל מהכל.
Я буду старатися забивати якомога більше голів і робити багато асистів. Бажаю команді успіхів та досягнення поставлених цілей.
מאחל שהקבוצה תצליח ותעמוד במטרות שלה השנה.
Це, напевне, все, що я хотів.
וזהו.
І наостанок, які твої от завдання на залишок цього сезону? Так, скільки голів, можливо, ти маєш забити, щоб, знаєш, в кінці сезону ти сказав, я собою пишаюсь?
אני חושב שפחות צריך לחשוב על גולים ועל בישולים, אני חושב שצריך לעבוד יותר קשה במגרש ולהאמין בעצמך, וברגע שאני אתחיל בדברים האלו, אז הגולים והבישולים שלי יגיעו, ואני מקווה ומאמין בעצמי שאני אתן את כל כולי למען הקבוצה.
Я вважаю, що потрібно концентруватися не на кількості голів та асистів, а більше працювати на полі і вірити в себе. І тоді і голи, і асисти прийдуть. І я вірю у себе і віддам усі сили за команду.
І найостанніше питання. На якому місці нині Полісся в чемпіонаті України?
אה, five.
П'яте.
О,
Нині п'яте.
great!
Yes.
You know!
But we need to be in three, I know.
Але ми повинні бути в трійці, я знаю.
<laughs> Three and next year we go to the champions.
Бути в трійці, а наступного сезону треба боротися за чемпіонство.